Всім привіт! Мене звати Ліза, і сьогодні ми поговоримо з вами про шведську мову, про розмовні фрази та про цифри. Будь-яка розмова з носієм шведської мови починається з фрази «Hej» або «God morgon, god kväll». Фразу «Hej» ми використовуємо, коли ми побачили сусіда по вулиці, або співробітника торгівельного центру, або співробітника міграційної служби. На добраніч шведською звучить як «Godnatt». Коли ми прощаємося з людиною, ми кажемо «Hej då», але ми можемо сказати «Vi ses», «Vi ses senare» або «Ha en trevlig dag». І тепер ми переходимо до блоку запитань та відповідей. Для того, щоб запитати в людини, як тебе звати, ми кажемо «Vad heter du?» Vad heter du? І відповідаємо «Jag heter» або «Mitt namn är». Jag heter Lisa, mitt namn är Lisa. Де ти живеш? Var bor du? Jag bor i. Звідки ти? Varifrån kommer du? Jag kommer från. Різниця між другим і третім полягає в тому, що на друге питання ми відповідаємо, де ми живемо прямо зараз, а третє – звідки ми приїхали. Наприклад, якщо я зараз знаходжуся в Мальмо, але я з Києва, то я відповідаю «Jag bor i Malmö, men jag kommer från Kiev, från Ukraina». Скільки тобі років? Hur gammal är du? Hur gammal är du? Або Hur många år är du? Hur många år är du? Jag är 20 år gammal. Hur mår du? Як ти себе почуваєш? Jag mår bra, jag mår dåligt. Hur är det? Det är bra, det är dåligt. Питання п'ятого блоку ми ставимо тоді, коли людина себе погано почувалася, чи, наприклад, ваша дитина лягла спати ввечері в поганому настрої. Вона прокидається і ви питаєте «Hur mår du?» Як ти себе почуваєш? А питання «Hur är det» ви задаєте тоді, коли ви питаєте, типу, ну, привіт, як справи? Якою мовою ти розмовляєш? Якою мовою ти володієш? Vad talar du för språk? Vad talar du för språk? Jag talar ukrainska. Jag talar engelska. Хочу звернути тут увагу. Українська. Тут немає ська. Не треба робити «с» м'якою. Українська. Українська. Engelska. Після hej, після hur är det, після vad heter du ви кажете trevligt att träffas. Trevligt att träffas. Приємно познайомитися. Дякую. Tack. Tack så mycket. Будь ласка, прошу. Varsågod. Ursäkta, förlåt. Коли я починала вивчати шведську мову, для мене було доволі складно запам'ятати різницю між двома словами ursäkta, ursäkta mig та förlåt. Різниця в тому, що ursäkta ми використовуємо, коли ми хочемо, наприклад, вийти з автобусу.
Пройти через людей в торгівельному центрі або щось запитати. І ми звертаємо на себе увагу. Ursäkta. А förlåt ми вибачаємося перед кимось, ми щось таке зробили, і ми повинні вибачитись перед людиною, ми кажемо förlåt. Цифри. Повертаючись до четвертого блоку, в нас було запитання, скільки тобі років, і нам треба відповісти, скільки нам років. Тому потрібно вивчити цифри. Цифри від 0 до 12 будуть різними. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Далі від 13 до 19 в нас закінчення всі будуть на тон. 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Від 20 до 29 в нас корінь буде tjugo, а кінець буде просто як звичайні цифри від 1 до 9. Tjugo, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29. В наступних числах 30, 40, 50, 60, 70, 80 так само. Корінь буде їх, але закінчення завжди стабільне. 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90. 100, 200, 1000. Якщо ви хочете сказати, що вам 33, ви кажете, що вам 33. Якщо ви хочете сказати, що вам 46, ви кажете 46. Якщо вам 55, 55. Всім дякую, хто додивився до кінця. Якщо вам подобаються такі міні-лекції, дайте мені знати про це в коментарях та поставте лайк до відео.